Цього тижня сумна звістка шокувала університетську спільноту. Внаслідок російської атаки двадцять восьмого вересня у Сумах загинув викладач Богдан Маркевич. Він із січня захищав українську державу у лавах Збройних сил.
Львівський університет провів останню путь захисника Богдана Маркевича. Асистент кафедри мови засобів масової інформації працював на факультеті журналістики п'ятнадцять років. Ще влітку випускники бакалаврату отримували свої дипломи з рук викладача-захисника.
Ніколи не забувайте факультет. Факультет журналістики – це справді, це, це спільнота найкращих людей. Ви найкращі люди. Тому дуже дякую вам. Слава Україні!
А вже сьогодні прощаються з ним назавжди. Друзі, колеги, однокурсники та студенти прийшли до гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла, щоб попрощатися із військовослужбовцем. Вони згадують Богдана як високоосвічену та добру людину.
Важко говорити зараз в цей час, але людина, яка була дуже високого такого інтелектуального рівня, високодуховного рівня. Такий в нас був навіть особливий зв'язок. Богдан був другим дружбою в мене на весіллі дванадцять років тому. Ну, а якщо береш людину за дружбу, значить це вже є особливий зв'язок. Тому я його запам'ятаю завжди світлим, усміхненим. Царство йому небесне.
Ми вчились з Богданом на одному курсі п'ять років. Ми сиділи за однією партою, тому що ми з ним були також на одній кафедрі, окрім того, що ми були однокурсниками. Він був дуже-дуже добрим, він був надзвичайно чуйним, надзвичайно таким співчутливим. Це була суцільна доброта, суцільна приязнь, завжди усміхнений, завжди щасливий. І він дуже ділився цією добротою, цією усмішкою зі всіма нами.
Колеги Богдана Маркевича наголошують, що він був увічливим і скромним, зразковим працівником, перспективним науковцем, для студентів був справжнім порадником, а його домашня бібліотека налічувала понад три тисячі книг.
Я знаю Богдана Маркевича зі студентських років. І перші спогади, звісно, як студента. Він був на нашій кафедрі на спеціалізації. Хоч я знаю, що він віддавав перевагу роботі на радіо, готував себе до цього, але якось переважило, що ми його дуже хотіли на нашу кафедру. І потім був він старанним дуже аспірантом. Він дивував мене своєю начитаністю, здібностями. Коли він прийшов один раз до мене в кабінет і, і повний наплечник був важкий, я його переставила і кажу, чого він такий важкий?
А там було повно книжок свіжих, які він купив в книгарнях Львова. Я йому дуже вдячна за його віддану працю, за те, що він став високоповаженим викладачем і був честю і гордістю нашого університету.
Я знала Богдана ще як студента. Це був дуже скромний, але дуже розумний, дуже інтелектуальний хлопець. А потім він прийшов працювати до нас на кафедру, і я відчула все то добро, яке він ніс, все то світло, яке він просто випромінював. І коли він був біля нас, то здавалося, ніби все навколо стає краще. Це була людина, яка мала робити світ кращим. А його забрала війна. Дуже сумно, просто розривається серце.
Студенти кажуть, що пари викладача завжди були змістовними, веселими та цікавими. Він навчав любити слово та берегти українську мову. Студенти та випускники згадують про доброту та щирість Богдана Маркевича.
Взагалі Богдан Михайлович мені запам'ятався такий, як завжди усміхненою людиною. А, дуже пам'ятаю його, як з першої, на першій парі він до нас завжди прийшов, він до нас прийшов з гостинцями, а, і ми знайомилися таким чином. Він був нашим куратором тридцять п'ятої групи. І, ну, можливо, ще досі не віриться, що його немає.
Останній раз бачила Богдана Михайловича на випуску в липні і взагалі не очікувала, що наступний раз доведеться побачити всіх саме тут. Він мені запам'ятався останній раз, як ми бачились, дуже усміхненим, і він завжди був дуже відкритим до нас.
Героя поховали з почестями на Личаківському військовому цвинтарі. Пам'ять про викладача університету та захисника України Богдана Маркевича житиме в наших серцях назавжди.